Вітаю. Мої співчуття киянам, співчуття рідним загиблих, побажання якнайшвидшого одужання всім, хто поранений, русні, щоб вони загнили у своїй ямі тій московському болоті. Хай їм карма відповість. Давайте сьогодні подивимося з приводу повторного запуску Орєшніка. Багато хто з тарологів кажуть, що буде повторний. Так що треба подивитися. Давайте разом подивимося, яка ситуація з приводу, чи буде ще запуски Орєшніка, чи будуть вони, ця гнойна русня, пускати на нас ще цей Орешник. О, дивіться, випав. В принципі, можу зразу сказати, що да, тому що ця карта говорить про небезпеку. Так, чи будуть ще пуски Орешника по Україні? Так, ну, Захід під ілюзіями тому, що вони договоряться, що вони щось їм скажуть. Ну, це все ілюзії. Запуски для маніпуляції. В принципі, там ще з приводу того, що це повинно їм якось допомогти. Я не знаю, в чому логіка, в чому русні може допомогти ці запуски Орешника. Ну, вони чомусь так вважають. У них там є якісь свої скриті плани, скриті маніпуляції по отриманню допомоги, вони від когось щось очікують. Добре, так, а запуски ще по Україні будуть? Да. На жаль, і дивіться, оця карта може говорити, що це можуть бути жертви, на жаль. Причому я завжди цю карту читаю як на західні країни, тобто ті, які примикають до нас по кордону, тобто світ, який поруч з нами. Це що вони будуть кудись його запускати туди? Ну, вони можуть про це говорити, заявляти в інтернеті, що вони можуть і туди його пустити. Добре. Куди вони будуть запускати Орешник? Куди вони збираються його ще раз запустити? Поясніть мені так, щоб я зрозуміла. Так, ракети. Для силового тиску, для того, щоб себе забезпечити своє благо. Я зрозуміла, а куди вони хочуть запустити? Там, де стоїть наша оборона.
Україна. Якісь скриті місця. Прям що те, що нам може розбити серце. Якісь місця, які знаходяться або під землею, ну, приховані, або вони засекречені, які дуже важливі для нас. Ну, це вони цими атаками, цією агресією хочуть змінити ситуацію. Атаки на людей. Оце карта людей, сімей. Вони намагаються змінити ситуацію. Ситуацію в війні. Ось вона, ця Росія. Що це вони в перемовинах? От перемовини, вибір, перемовина, поставити нас перед вибором. Як? Так що я так розумію. Добре, давайте ми глянемо, якщо вони збираються бити ним по Україні. Куди саме? Покажіть мені, куди саме вони планують ударити орєшніком. Північ України, південь України, захід України, схід України чи центр України. Ну, поки що будуть говорити щось. Добре. Так, північ дуже важко. Центр. Ну, судячи з усього, південь. Зараз я перепитаю. Так, вони хочуть пустити наступного разу орешник по півдню. Поясніть мені, південь України, да? Ну да. Вони там хочуть по чомусь, що дає нам успіх в боротьбі. То, що нам допомога йде. Добре, по центру. Ну, центр почує, тобто це буде десь недалеко від центру. Виходить, десь може на стику даже. На стику кордонів. Центр України, там, де, наприклад, Миколаїв, Дніпро, це ж близько від півдня, да? Запоріжжя. Ай, і там щось таке є, що для наших військових дуже важливе. А що північ? Північ в обмеженнях зараз і області. Ну да, це зрозуміло. Захід. Захід. Ні. Ну, вони тут ще і на сході теж горе роблять. І теж це все під перемовини. Маніпуляція перемовинами. Да, щоб залякати. Їм потрібен документ, вони хочуть підписання якогось документа. І для цього запускають той орешник, щоб нас залякувати. Да, на жаль. На жаль, треба бути готовими до цього. В принципі, ми і так знаємо, що русня підараси.
Пишіть, будь ласка, мені в телеграм-канал, якщо хтось хоче розклад на своє місто, особисті розклади, телеграм-канал ТаРозмова. Забиваєте, заходьте, пишіть свої запитання. Будемо робити розклади по вашим заявочкам. Бережіть себе.